Це портативний проєктор Samsung The Freestyle другої генерації. Він може поміститися в невеличку сумку і в той же час видавати зображення з діагоналлю сто дюймів. Сьогодні я знову спробую на такому пограти. Знову, бо з першим поколінням я вже знайомий, а це друга генерація, вона працює довше і швидше. Виглядає The Freestyle другої генерації так само, як і перше покоління. Якби їх поставити в ряд, я б не зрозумів, де який. Це вже знайомий нам білий циліндр з приємного soft-touch пластику, металевою підставкою, що обертається на сто вісімдесят градусів, і кришкою розсіювачем. Вона виконує подвійну функцію, захищає лінзу і розсіює світло, якщо ви використовуєте проєктор як нічник. Так, це він теж може робити. Скоріш за все, дизайн не змінювали, тому що тут і так все круто. Мені особисто дуже подобається, як він виглядає. Одна з найкращих властивостей цього проєктора полягає в тому, що йому не потрібна рівня поверхня для того, щоб картинка була рівною і в фокусі. Він сам автоматично налаштовує зображення, при тому робить це дуже швидко і йому абсолютно все одно, на чому він стоїть. Головне, щоб не падав. Тобто вам не потрібно обирати під нього якесь окреме місце чи проекційний екран. Де поставили, там і поставили, і все одно проєктор видасть гарну картинку і все відкоригує. Для мене це якась магія, і дивитися на те, як він долає труднощі з поверхнею, це окрема розвага. У комплекті є пульт Solar Cell, такий самий, як у телевізорів Samsung. Ще й заряджається він не тільки від ю ес бі, а ще й від джерела світла. Це прикольно та більш екологічно. Пульт потрібен для управління Smart T V, бо проєктор має операційну систему Tizen, як і у всіх смарт-телевізорів Samsung. По суті, це телевізор у вас в сумці. Тут є YouTube, Netflix, Megogo, Світ ТВ, Spotify та будь-які інші сервіси, які доступні в Україні. Twitch теж, звичайно, є. Вам просто треба підключити проєктор по Wi-Fi і все. Або якщо у вас є смартфон Samsung, ви можете все те саме робити зі смартфона за допомогою SmartThings. Або використати смартфон як пульт, або просто транслювати зображення зі смартфона на проєктор. Як варіант, якщо не буде світла, можна, використовуючи оригінальну портативну батарею або відповідний павербанк, транслювати зі смартфона фільми прямо на проєктор. Тільки треба, щоб Wi-Fi теж працював. Одна з моїх улюблених фішок – режим Ambient. Це режим, у якому можна обрати зображення, які створюють атмосферу. Вечірка з приводу дня народження, Новий рік або просто якісь прикольні картинки. Є і ось такий психодел. Ну або можна і щось своє поставити. Мені подобаються імітації вікон, не знаю чому. Я ще люблю його вимкнути як портативну колонку на фоні. Кліпи там собі якось рандомно крутяться на Ютубі, і так як проєктор має непоганий динамік на п'ять ват, то все це дуже гарно працює. Динамік, до речі, доволі гучний, на п'ятдесяти відсотках гучності це вже, ну, вистачає для середньої кімнати. Ну і сам звук розходиться на триста шістдесят градусів.
Величезне оновлення в The Freestyle другої генерації – панорамний режим. Але для цього вам знадобиться ще один The Freestyle другої генерації. Вони об'єднуються і з їх допомогою можна вивести зображення з діагоналлю сто шістдесят дюймів. Дуже крута функція, тільки не знаю, хто буде заради цього купувати ще один проєктор, але виглядає ефектно. Щоб пограти, мені знадобиться мікро ейч ді ем ай кабель. Ним можна підключити проєктор до П К або консолі як екран. Відповідний роз'єм проєктор має. Тут мені подобається, що проєктор працює як монітор, тобто в ігровому режимі немає ніяких затримок і ви можете без проблем грати навіть в шутери. Але краще за все буде якась FIFA або сингл ігри типу Кіберпанк. Виглядає дуже гарно і атмосферно. Роздільна здатність проєктора Full ейч ді, але я б не сказав, що це якось кидається в око. Так, якщо уважно шукати пікселі, то тут це відчутно, але якщо просто грати або дивитися фільми, то якось пофіг. Насправді мені ще минулого разу сподобалась ця штука, але як людині, яка живе в смарт-квартирі і має телевізор, вона була не дуже потрібна, бо там телевізора вистачає з головою. У мене зараз студія більша, ніж моя квартира. Але я подивився огляд Сані Ляпоти, і він сказав, що купив собі такий в орендовану квартиру. І після цього відео я аж прозрів. Орендовані квартири – це ж ідеальний девайс для цього. Вам не треба купувати туди телевізор, бо ви його приносите з собою, буквально в сумці. Ви можете використовувати портативний проєктор для створення атмосфери, коли запрошуєте друзів до себе. Ви можете підключити його до консолі і грати. Це також медіа-центр і Smart T V. І все це ось в такому корпусі. Круто. Звичайно ж, є портативні проєктори, які коштують набагато дешевше, ніж цей. Але деякі з них без Smart T V, деякі потребують тільки рівної поверхні для встановлення, деякі недостатньо яскраві, а деякі недостатньо якісні. Ну а це дійсно якісний, прикольний і портативний девайс.